Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Сьогодні нас з вами запросили на огляд рідкісної порцеляни. Бажаю всім приємного перегляду. А зараз хочу вам показати чайний сервіз. Форма називається «Вузлик». Автор форми Валентина Михайлівна Трегубова. Це головний художник Коростенського фарфорового заводу. Легенда. Даний сервіз називається «Шишки». Мають ручний розпис. Клеймо демонструю Коростень. В наявності 6 чайних пар, цукорниця, молочник, чайник-егоїст заварний маленький, великий чайник, форма вузлик та цукерниця. Даний сервіз продається. Його ціна 5500. Являється дуже рідкісним, колекційним. Хто буде цікавитися, будь ласка, під даним відео буде посилання на Telegram та Instagram канал. Переходьте, будь ласка, та номер телефону. Телефонуйте. Кавовий сервіз. Називається «Червоні маки». Має ручний розпис. Клеймо Полонне 60-ті роки. Його комплектація: кавник, цукорниця, молочник, Та 6 кавових пар. Його ще називають поле маків. Будь ласка, показую блюдце, клеймо. Він повністю в новому стані. Хто буде цікавитися, ціна його 6 тисяч гривень. Хочу вам показати один із рідкісних чайних сервізів полтавського фарфору. Частина чайного сервізу називається купеческий, або ще його називають Славутич. Досить велика кількість позолоти на ньому. 24-каратне золото. Його комплектація: цукорниця, клеймо показую, полтавський фарфор, цукерниця, джемниця. Зверніть увагу на форму ручки тримача кришечки, шахматна королева, 4 розеточки та 4 чайних пари. Він в новому стані. Хто буде цікавитися, ціна за таку комплектацію 3400 гривень. Будь ласка, під даним відео у першому коментарі буде посилання на телеграм та інстаграм канал. Можете переходити, замовляти. А також буде номер телефону, на який можна зателефонувати і замовити дану частину сервізу.
Далі чайна пара. Клеймо Баранівський порцеляновий завод, другий сорт. Клеймо відповідає 1970 рокам. Зображення сад, огород, деколь. Вона повністю в новому стані. Всередині кантик типу позолоти. Будь ласка, блюдце. Ціна такої чайної пари 150 гривень. Оселедниця. Клеймо Баранівка. Ціна 50 гривень. Маслянка. Будь ласка, зображення. Клеймо ГДР. Ціна 400 гривень. В новому стані. Ваза. Ручний розпис. Клеймо Коростень. Ціна 200 гривень. Цукорниця. Також ручний розпис. Ціна та ж сама. Чайник. Дані предмети в новому стані. Має ручний розпис, квіточка. На жаль, відсутня кришечка, але він повністю новий, ціна 150 гривень. І соусник. Будь ласка, демонструю клеймо Кала Made in GDR. Ціна 150 гривень. Чашки. Мають ручний розпис. Берізка з елементами позолоти. Клеймо Дульово. Всередині кантик типу позолоти. В наявності 5 чашок. Ціна за одиницю 350 гривень.
Тарілочки мають ручний розпис. В наявності 6, клеймо Коростень. Ціна за одиницю 40 гривень. Далі блюдця 6 штук. Клеймо Баранівка. Ціна за блюдце 30 гривень. Кобальтовий штоф. Має рідну кришечку. 6 скляночок. Демонструю клеймо. Старе клеймо Городниці. Будь ласка, ціна за такий набір 800 гривень. Повністю в новому стані. Ну а на цьому будемо закінчувати. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Тому що підписників на каналі 4 тисячі, а відео переглядають в 3-4 рази більше. І 10, і 15, і 20 тисяч людей. Тому, будь ласка, не забувайте підписуватися для того, щоб отримувати повідомлення на нові відео. Друзі, ну а я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!